Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео буде моя улюблена рубрика «Нові книги». У вересні я тримала себе на певній книжковій дієті і старалась не купляти багато книг, але завдяки регулярній і часом спонтанній підтримці моїх спонсорів я все ж змогла замовити собі новинки, які дуже хотіла, і отримала кілька книг від видавництв на огляд. І зараз ми разом з вами їх подивимося, але перед тим хочу вам розповісти про застосунок, про який ви, можливо, вже чули. Це Абук. В Абук зібрано понад шістсот аудіокниг та понад три тисячі електронних книг. Це просто величезний ресурс, і коли я заходжу в цей застосунок, у мене розбігаються очі, тому що хочеться читати і слухати все, що там є. Застосунок дуже зручний, всі книги поділені на категорії, там є частина безкоштовних книг, частина платних. Сам застосунок абсолютно безкоштовний, і крім того, у платних книг ви можете послухати фрагмент безкоштовно і е, зрозуміти, подобається вам, не подобається, хочете ви слухати далі чи ні, і вже потім оформлювати покупку. Застосунок дуже зручний у користуванні, книги поділені за категоріями, за рекомендаціями, за жанрами, і взагалі легко зорієнтуватися і знайти все необхідне. І дуже зручний сам плеєр, коли ви прослуховуєте книгу, можна перемотувати на десять, п'ятнадцять, тридцять секунд вперед-назад, якщо ви щось прослухали чи не почули. Крім того, можна пришвидшувати чи сповільнювати темп оповідача, можна робити помітки, можна зупиняти, можна ставити таймер, коли аудіокнига вимкнеться, наприклад, ви під неї засинаєте. Ну і що я особливо дуже люблю в Абук, це те, що начитка тут дуже професійна, тому що її роблять професійні диктори або відомі особистості. Ну, наприклад, нещодавно я слухала уривок роману Сергія Жадана «Інтернат», і книга зачитана самим автором. Погодьтеся, це дуже унікально і так по-особливому слухати, коли вам сам письменник читає свій роман вголос. Це дуже класний досвід. Асортимент Абук постійно поповнюється, у них дуже багато також електронних книг. І із новинок я, наприклад, звернула увагу на колонію Макса Кідрука, тому що у мене є ця паперова величезна цеглинка, але я розумію, що мені не завжди зручно буде мати під рукою саме паперовий примірник, тому класно буде комбінувати і в електронці, і в аудіокнизі цей текст. І крім того, мені дуже сподобалася ідея того, що в Абук є книга Меттью Перрі «Друзі, коханки, велика халепа», яка озвучена людиною, яка робила озвучку для Чендлера у серіалі «Друзі». Від себе додам, що моє таке активне користування і знайомство з застосунком Абук почалося Коли в мене почалася відпустка по догляду за дитиною, на жаль, вона співпала з повномасштабним вторгненням, і в той час я не могла фізично читати паперові книги, тому мене виручав дуже аудіоформат, хоча раніше я й не думала, що він мені зайде. Я слухала відео наших буктюберів на YouTube, спільноти BookTube українською, і слухала аудіокниги. І тоді я оцінила, наскільки зручний і простий додаток у користуванні, настільки все інтуїтивно і дуже комфортно зроблено для користування, тому що я тоді ходила з візочком, і мені треба було одною рукою все швидко переключати, і з застосунком Абук взагалі не виникало якихось проблем і незручностей у цьому плані. Зараз поєдную часто читання однієї книги в різних форматах, це мені допомагає швидше рухатися, більше читати, тому що не завжди у мене є можливість прямо сісти і розгорнути паперову книгу. Іноді я стою в якійсь черзі і мені треба, і я можу почитати п'ять хвилин на телефоні, іноді я їду в громадському транспорті і я можу вімкнути навушники і послухати аудіофрагмент цієї книги. Тому таке комбінування допомагає мені читати більше і читати в зручний для мене момент і в зручний для мене час. Тож, якщо у вас ще немає цього застосунку, обов'язково рекомендую вам скористатися. В інфобоксі я залишу посилання, де можна скачати або Android-версію, або iOS-версію для свого смартфона. А якщо ви вже маєте цей застосунок, то частіше заходьте, там постійно поповнюється асортимент книг, постійно оновлюються новинки і додаються безкоштовні позиції, наприклад, різні подкасти або цілі книги. Тому що рекомендую спробувати читати і слухати книги в Абук. Ну а тепер проїхали до нових книжечок і розпочну я, мабуть, цього разу з тих, які приїхали мені на огляд. І першими покажу вам книги від прекрасні книги прекрасного видавництва. Це видавництво «Артхас». Мені приїхали одразу дві новинки їхні. Перша – це «Критичне мислення». І мене найбільше зацікавило з усіх нещодавно виданих цим видавництвом книг саме ця, тому що я працювала певний час в школі, працювала певний час з підлітками, з дітьми, і знаю, що на критичне мислення ставлять просто великі ставки, називають це чи не найважливішим, найважливішою навичкою двадцять першого століття, те, без чого здорова, свідома людина не зможе будувати своє життя, свою кар'єру, бути успішною, реалізовувати свій потенціал. І загалом якраз повномасштабна війна також показала нам, наскільки важливо критично мислити, наскільки важливо критично опрацьовувати інформацію.
Ну і, власне, про це і буде йтися в цій книзі. Джонатан Хейбер розповідає просто, які можуть бути використані інструменти для того, щоб опрацьовувати інформацію і критично її розбирати, аналізувати її, розкладати собі, перевіряти її для себе і далі опрацьовувати і розуміти, до якої категорії її можна віднести в своїй свідомості, так, в своїх думках. Я думаю, що цю навичку потрібно розвивати не тільки дітям чи підліткам, мені здається, всім людям вона необхідна, особливо людям, які постійно перебувають, як ми зараз, в інформаційному шумі, у пропаганді, яка долинає до нас із недокраїни-агресора. Як обіцяє нам анотація, в цій книзі є основи для роботи з інформацією, які допоможуть вибудувати свою стратегію, свій алгоритм, як критично мислити і сприймати і опрацьовувати для себе дані. Ну і я думаю, ця книга буде і пересічному читачу, пересічній людині буде цікавою, і людям, які професійно працюють з інформацією, або ті, які навчають працювати з інформацією. Я думаю, це має бути таким навіть посібником практичним, цікавим і корисним. І ще одна дуже красива книга, яка приїхала від видавництва «Артхас», це велика важлива книга про мистецтво. І вона розповідає нам про мисткинь, про жінок, які творили в той чи інший спосіб. І тут мова йдеться не тільки про картини, не тільки там про скульптури в такому дуже стереотипному розумінні, тому що коли я подивилася ці витвори, просто погортала цю книгу, я просто здивувалася, наскільки різноманітною може бути творчість і мистецтво, тому що для мене це зводилося там до п'яти зазвичай категорій. Насправді ж, приклад цих жінок показує, що мистецтвом може бути майже все. Наприклад, тут одна із мисткинь робить дуже красиві подушки, вони просто як витвори мистецтва. Я навіть вам покажу тут, але погортаю вам ще цю книгу, щоб ви теж могли побачити і оцінити. Загалом у цій книзі розказується коротко біографія певної мисткині, і потім більше про її творчість розповідається і про ті витвори мистецтва, які нам від неї дісталися у спадок. Тут зібрані роботи, я так розумію, різних часових проміжків мисткинь. І крім того, кожен розділ цієї книги починає ще й завдання, яке допоможе, як каже нам анотація, розкрити свій творчий потенціал і, можливо, у нас теж вдасться щось створити, якщо ми будемо слідувати цим порадам. Я дуже надихаюся завжди такими історіями, мене дуже зачаровує те, що люди можуть з нічого створити щось унікальне, оригінальне, чого до цього не, було. Тому я цю книгу собі таку як настольну беру для натхнення і буду гортати, читати історії потрохи. А ще одна книга, яка приїхала до мене, це Юрій Яновський «Майстер корабля і Байгород». Це книга від видавництва «Віхола», і це поповнення серії «Неканонічний канон». І цю книгу видавництво надіслало на огляд мені та ще кільком буктюберам, тому що ми плануємо знову спільне обговорення. І я дуже рада, що ми обговорюватимемо саме цю книгу, тому що про майстра корабля я чула надзвичайно багато. Я чула, що це ледве не така, як знаєте, одного разу в Голлівуді, а це буде одного разу в Одесі. От мені дуже сподобався вайб, який описується тут в анотації, про те, що це буде дійсно про такі буремні часи початку минулого століття. Тут буде йтися мова про Одеську та Київську кіностудію, і прототипами героїв будуть цілком реальні люди, яких ми знаємо з вами, наприклад, Олександр Довженко. Мені дуже подобається завжди те, що пов'язане з морем, мені завжди подобається те, що пов'язане з якоюсь пристрастю і любов'ю до певної роботи, до певної професії. Тому я сподіваюся, що ця книга мене не розчарує і подарує ті очікування і ту насолоду, яку я від неї чекаю. З книг на огляд покажу вам уже останню. Це «Наші втрачені серця», це новинка від видавництва «Наш формат» і авторка Селесте Інґ. Я знайома з цією авторкою за книгу «Усюди жевріють пожежі». Мені вона тоді досить сподобалась. Така була гостра соціальна драма, яка зачіпала дуже багато таких соціальних і побутових питань. І я навіть давала її іноді друзям, знайомим почитати, щоб почути їхню думку, тому що для мене деякі питання були ну, дуже такими, я не знала, як би я вчинила в тій чи іншій ситуації. Мені хотілося якось звіритися з іншими людьми, як вони бачать те, що було в тій книзі. Але менше з тим, у книзі «Наші втрачені серця» нас чекає уже зовсім інший жанр. Це має бути ніби антиутопія про Сполучені Штати, де до влади приходить така собі організація, яка а, може встановлює таку собі диктатуру, і там є дисиденти, люди, які не згодні з цим режимом, і у відповідь на це система, ця організація може забирати дітей таких дисидентів і підселяти їх у сім'ї, скажімо так, більш благонадійні, де вони можуть перевиховуватися, будуть перевиховуватися. І от у нас є головний герой, хлопчик на ім'я Птаха, і він живе з батьком, але про його маму він нічого не знає, вона в якийсь момент зникла, і він має дуже багато питань, на які йому ніхто не відповідає, але одного разу він отримує чи то лист, чи то якусь картку, і з цього починає розкручуватися сюжет, з цього починає розкручуватися його розпутування цієї історії і намагання Добратися до правди і зрозуміти, що взагалі відбулося з його родиною, з його мамою, і де він, і що відбувається у цьому світі. Мене дуже заінтригувало, мене ще заінтригувало, що ця історія не дуже об'ємна, але анотація така багатообіцяюча, ну, тобто обіцяє якусь таку велику масштабну історію. Тож побачимо. Загалом питань у мене до стилю Селести Інґ не було. Я сподіваюся, що це буде теж так цікаво і майстерно написано, як і «Усюди жевріють пожежі». Наступна книга поповнює мою колекцію новітньої класики від видавництва Старого Лева. Дуже мені подобаються ці видання, те, як вони виглядають, і я вже чекаю моменту, коли я почну з ними знайомитися, тому що, окрім Московіади Юрія Андруховича, я поки що в цій серії ні з чим не знайома. Ну, наприклад, тема для медитації взагалі для мене абсолютно була секретна ніби книга, я нічого не знаю ні про автора, ні про сам роман. Я почала анотацію читати і зрозуміла, що тут буде щось таке теж химерне, незрозуміле, тому що я вам навіть скажу, от... Ем, така фраза тут є в анотації, яка мене просто... Все це в центрі неймовірної психоделічної прози, де сон поєднується з явою, а дійсність передсмертними мареннями головного героя. Ну, тобто я собі уявляю, що це буде непросте читання, але мені дуже хочеться познайомитися з творчістю Леоніда Кононовича, а, тому що я знаю, що це один з таких видатних романів незалежної України і дуже важливий текст, тому буду з нетерпінням чекати з нашого знайомства. А от наступна новинка, яка просто зараз мелькає у всіх тіктоках, інстаграмах і яка справді дуже красиво оформлена і від якої в мене теж уже великі очікування, тому що чула вже кілька захопливих коментарів і відгуків на неї, це «Анатомія. Історія кохання» від Тани Шварц, це новинка видавництва «Жорж». І нам тут обіцяють історію кохання, дійсно дівчини і віконта, але цей віконт хоче стати хірургом, тому у вільний час, наскільки я розумію, на дозвіллі він розтинає трупи. І от наша головна героїня буде йому в цьому допомагати. Крім того, на їхній світ приходить якась нездоланна хвороба, і тепер вони будуть розбиратися ще із нею. Я очікую, що це буде щось дуже таке похмуре, дуже готичне, дуже таке кроваве, не для слабкодухих, але думаю, що це буде дуже атмосферно і буде дуже класно занурювати в сюжет, в саму книгу. І, наскільки я знаю, це дилогія, тобто має бути ще одне продовження. Тож, не знаю, чи я почекаю уже другої частини, щоб разом це читати, а можливо візьмуся уже найближчим часом. А от наступні книжечки — це теж від видавництва «Жорж», новинка Марта Велс. Це наукова фантастика, яка здобула численні премії і нагороди. Це сучасна авторка, яка пише в режимі реального часу, скажімо так. І ось ця її серія «Щоденники вбивця бота», вона містить, наскільки я зрозуміла, вже дев'ять частин. Єдине, що я не знайшла, чи вона ще буде продовжуватись, чи вона вже завершена. А, тому ось так, ну, так чи інакше, нас чекає довга історія. З того, що я прочитала і зрозуміла по анотації, то у нас є якийсь такий собі штучний інтелект, який вийшов з-під контролю і який управляє певним кораблем, певною групою людей. З іншою групою таких людей стається якась біда, і от тепер вбивця боту і його команді треба розібратися, що, що ж там сталося. Мене надзвичайно інтригують завжди анотації наукової фантастики, тому що ти переносишся в абсолютно нереальний якийсь світ, абсолютно фантастичні виміри, і це дуже відволікає завжди від реальності. Книжечки невеликі, але так стильно, класно оформлені, що прямо хочеться одразу за них братися, тому що бачиш заманливо мало тексту, думаєш, та я її зараз за вечір прочитаю. Тому не знаю, не знаю, можливо, почекаю ще кілька томів Марти Велс і потім уже буду братися. Можливо, взимку буду читати якраз наукову фантастику, тому що у мене там ще Пітер Вотс чекає. І якось я заскучала вже за цим жанром, особливо після естонської фантастики, зрозуміла, що хотіла б повертатися вже потрошку до неї. А от наступна книга – це дуже красиве оформлення, дуже красиве видання «Піранезі» Сюзанни Кларк від видавництва ер ем. Просто надзвичайна якась робота, надзвичайне оформлення цієї книги. Але крім того, що вона дуже красиво оформлена, оформлена, кажуть, що вона і дуже класна по змісту, і дуже всім подобається. Я ж від цієї книги дуже боюся того, що я не зрозумію левову частину її сенсів закладених і її змісту, тому що, наскільки я знаю, тут нічого не буде написано буквально, нічого не треба сприймати прямо в лоб. Це книга, де дуже багато буде символізму, де дуже багато буде відсилок, і розгадавши їх, можна осягнути її суть. Не хочеться себе лякати цією книгою, але все ж хотілося б якось підготуватися. І, до речі, напишіть, якщо ви читали, то якими були ваші враження і, можливо, що варто до цього почитати, чи на що варто звернути увагу під час прочитання, щоб в повній мірі, скажімо так, насолодитися цим текстом. І ще одна новинка від видавництва ер ем, яка мені приїхала, це «Паперовий палац» Міранди Ковлік Геллер. І я вже цю книгу прочитала і буду розповідати вам у прочитаному. Від себе скажу, що мені книга дуже сподобалася. Це така майже п'ятірка, ну, мабуть, і п'ятірка. Вона мене дуже вразила, вона дуже щира і відверта, але в той же час вона постійно з нами грається, вона постійно хоче видати щось за інше. Коротше, буду розповідати в прочитаному, скажу лише про анотацію, що в нас є головна героїня, і ми бачимо один день життя цієї головної героїні, і протягом цього одного дня вона розповідає нам ніби історію всього свого життя. В певний момент вона опиняється в такому трикутнику любовному, з якого їй треба якось вийти, і це рішення, звісно, має прийняти вона. І от, власне, як всі її життєві вибори і ситуації призвели до цього трикутника, і яким буде її вибір, ми дізнаємося в цій книзі, ну, майже дізнаємося. Ага, але, крім того, тут ще і зав'язано все на локації, на Паперовому палаці. Це така літня резиденція родини, де всі ключові події стаються з тією родиною, ну і, власне, з нашою головною героїнею, і він служить таким певним символом тут, над яким теж хочеться подумати після прочитання, що е, значив цей паперовий палац. Ну і показую вам останні вже книжечки. Це теж наукова фантастика «П'ята пора» від Нори Джемісін. Це нині дуже популярна авторка, яка здобуває премії. От це трилогія, це перша частина трилогії «П'ята нора». Ця трилогія називається «Розламана земля». І от кожна книга цієї трилогії здобула премію Гюго. Це найвизначніша премія для цього жанру, для фентезі і фантастики. Тому ну, вона просто б'є всі там рекорди зараз за кордоном і називають її дуже такою талановитою і класною авторкою, тому мені було цікаво познайомитися. У видавництва «Богдан» уже виходила її книга одна, але я тоді якось не звернула на неї уваги, пройшла повз, а от трилогія ця мене зацікавила, і, як каже нам анотація, тут буде світ, в якому треба постійно <laughs> бути в напрузі і в якому треба виживати, тому що час там розвивається якось циклічно і настає в певний момент п'ята пора, якраз це ніби кінець світу, але тут є ще головна героїня, в якої, окрім цього глобального кінця світу, відбуваються і внутрішні якісь перипетії, її особистий такий кінець світу, і їй треба буде розбиратися із своїми індивідуальними питаннями і ще й протистояти, я так розумію, і робити щось із тим, що відбувається навколо неї. Та читаючи цю анотацію, зрозуміла, що дуже хочеться повертатись до наукової фантастики.
Ну і буду чекати продовження, звісно, від видавництва Богдан. Ну і ще один цикл, з який я, звісно, не могла не вв'язатися, це «Касація» Ремігіуш Мруз. І, як каже нам видавництво Богдан, це дуже зараз популярний автор польський. Його називають, типу, автором, якого читають всі, навіть ті, хто не читають книжок у Польщі. І мене зацікавила тут в першу чергу обкладинка, коли я тільки побачила, тому що вона мені нагадала Корморана, і ось особливо ось ця фігура мені нагадала Робін Еллакот десь по оформленню. Але насправді тут головною героїнею є юристка, яка буде вести справи, розслідувати різні справи, і буде у неї помічник, який починає тільки свою кар'єру і який дуже хоче себе проявити, в нього такі амбітні плани на свою кар'єру. І, власне, я дуже люблю детективи, дуже люблю серії детективів і сподіваюся, що ця книга і ця серія мене не розчарує. Я хочу спробувати до виходу наступних частин почитати цю, щоб знати, чи продовжувати мені вв'язуватися і збирати цей цикл, цикл і читати його, чи достатньо буде просто познайомитися з таким популярним польським письменником. Ось такими були мої книжкові покупки, новинки за вересень. Діліться у коментарях, можливо, ви встигли щось із цього вже прочитати і скласти своє враження, свою думку, буде цікаво почитати. Або ж поділіться тим, що ви придбали у вересні, яка книга була найбажанішою у вашій колекції. Я ж вам дуже дякую за перегляд, особливо дякую моїм спонсорам на YouTube та в BuyMeACoffee. І до зустрічі у нових відео. Па-па!